П'ятниця, двадцяте грудня, час новин на одинадцятому каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Шестеро поранених, серед них п'ятнадцятирічна дівчина. Близько опівночі окупанти атакували Кривий Ріг. Поцілили ракетою просто по житловому будинку в густонаселеному районі міста. Цілу ніч ДСНСники діставали постраждалих з-під завалів потрощеної двоповерхівки. Наразі пошуково-рятувальні роботи завершені. На місці російського удару працює моя колега Вікторія Вахрушина. Вона з нами на прямому зв'язку і більше розкаже про ворожу атаку та ліквідацію наслідків. Віко, тобі слово.
Вітаю, Олено. Руїни позаду мене – це все, що залишилось від житлового будинку у Кривому Розі. Ворог підступно вдарив по цивільних майже опівночі. Росіяни поцілили балістичною ракетою просто по двоповерхівці в густо населеному районі міста. Ось що розповідають місцеві про атаку. Прошу пряму мову.
Я чула взрыв, я злякалась, лежала, телевізор дивилася. В вікно дивлюся, леж- летять отакі куски красного металу, вже видно від ракети. Вже тоді я додула. І внучка з дитинкою прибігла.
Шифер, ось, бачите, як поздвигався, висить. Стіна ось, просто вона висить теж, ця стіна. Я до неї дотронулася, вона сипатися почала. Двері вирвало з кухні, я не знаю, як це теж, яким чином. Воно волною все так несло. Сусідів там геть теж ні, ні, ні вікон, ніде нічого немає. Бабуся дуже відреагувала тяжко, та в неї давлення піднялось двісті. Ми пішли до швидкої допомоги, вони нам надали допомогу їй там всю першу необхідну.
Взрыв. На меня упал потолок, на отца упало окно, э, на маму ничего не упало.
Вибух. На мене впала стеля, на батька впало вікно, на маму нічого не впало. Повибивало усі двері, вікна.
Повыбивало все двери, окна.
На місце ворожого удару одразу виїхали усі оперативні та екстрені служби, діставали з-під завалів травмованих. Відомо про шістьох постраждалих, серед них п'ятнадцятирічна дівчинка. Її та тридцятивосьмирічного чоловіка врятували патрульні поліцейські та ДСНСники. Трьох поранених ушпиталили в стані середньої тяжкості. Наразі пошуково-рятувальні роботи завершені. Внаслідок російської атаки зруйнована двоповерхівка, пошкоджені також три багатоповерхівки та сімнадцять приватних будинків, побиті вікна у соціальній установі та стаціонарі місцевої лікарні. Її пацієнтів перевели до інших медустанов. Потрощені понад двадцять автівок. На місці удару усю ніч працювали оперативні та комунальні служби.
Ой, аккуратно, не смотрите вниз только.
Вночі у найближчій школі розгорнули штаб допомоги постраждалим. Там можна отримати будматеріали для ремонту понівечених оселі, написати заяву на матеріальну допомогу від міста. Ми продовжимо працювати на місці ворожої атаки. Більше подробиць дивіться вже у наступному випуску новин на одинадцятому. Студія.
Дякую тобі, Віко. Це була наша кореспондентка Вікторія, Вікторія Вахрушина, яка зараз працює у Кривому Розі на місці ракетного удару по житловому будинку. Тривожно і на Нікопольщині. Вночі окупанти гатили по прибережних громадах з артилерії та ер ес зе ве «Град». Там минулося без жертв. Під масованою ворожою атакою були Київ та Херсон. Поранені зо два десятки людей, є і загиблі. Детальніше про ситуацію в області та Україні розповість наша кореспондентка Катерина Нічик. Вона на прямому зв'язку. Катю.
Вітаю, Олено. По Нікопольщині агресор цілив із важкої артилерії та ер ес зе ве «Град», влучив по райцентру і Марганецькій громаді. Загиблих та поранених немає, пошкоджена господарська споруда. Водночас сигнал тривоги у прибережних громадах лунає від самого ранку. Є небезпека нових ударів дронами та з артилерії. Місцевих закликають не полишати укриттів. Щонайменше один загиблий та дев'ять поранених. Від ночі окупанти масово обстрілюють Херсон з артилерії. Під вогнем житлові квартали та критична інфраструктура. Водночас зранку росіяни спробували здійснити наступ на місто та зайняти район Антонівського мосту.
Ворожі Д Р Г спробували просунутися в напрямку Херсона, але одразу були виявлені та знищені нашими захисниками. Медики, рятувальники, правоохоронці та комунальні служби працюють на місці. Ми не спимо разом з вами. Попереду важкі дні. Напружена ситуація збережеться протягом всіх свят, тому не виходьте без нагальної потреби на вулиці.
Один загиблий та дев'ять постраждалих. Зранку росіяни запустили на Київ вісім ракет. У столиці працювала П П О. Попередньо відомо про падіння уламків у трьох районах міста. Чотирьох постраждалих ушпиталили, пошкоджена тепломагістраль у Голосіївському районі. Через це без тепла шістсот тридцять житлових будинків, шістнадцять медзакладів, сімнадцять шкіл і тринадцять дитячих садочків. На місцях влучання виникли масштабні пожежі, їх приборкують рятувальники. А вночі ворог шахедами атакував Бориспіль. Виникла масштабна пожежа у складському приміщенні. Вогонь охопив п'ятнадцять тисяч квадратних метрів території. До гасіння залучили спецтехніку з аеропорту. Локалізувати полум'я рятувальники змогли лише о четвертій ранку. Наразі це вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за оперативною ситуацією. Більше інформації розкажемо вже у наступних випусках. Олено.
Дякую, Катю. Про оперативну ситуацію в країні та області розповіла моя колега Катерина Нічик.
Мені пощастило, бо залишився живим. Так каже про себе військовослужбовець Максим, який зараз проходить реабілітацію в центрі «Рекавері» у Дніпрі. Під час виконання бойового завдання хлопець отримав надскладні поранення, в подальшому переніс ампутацію ноги, але, не дивлячись на випробування, будує плани та з позитивом дивиться в майбутнє. Історію захисника дивіться далі.
Я провів в реанімації.
Максиму двадцять чотири роки. До війни закінчив навчання. Хлопець – дипломований юрист. В перші дні повномасштабного вторгнення з друзями вступив до Нацгвардії. Воював в піхоті на Харківському та Донецькому напрямках кулеметником. Тяжке поранення отримав наприкінці травня цього року, коли з побратимами тримали оборону. Під ноги хлопцю прилетів скид з ворожого дрона.
Мимо ноги, та що вона була перебита повністю. Е, Ця нога була посічена, е, також рука, е, нижня щелепа навпіл перебита. Закритий пневмоторакс був, пробивали іглою, щоб воздух стравити.
Евакуація Максима до шпиталю зайняла одинадцять годин. Коли побачив свою ліву ногу, зрозумів, що її не врятувати. В результаті ногу ампутували. Вже два місяці хлопець на навчальному протезі.
Ми акцент робимо на збільшення силових показників, саме ходьба, покращення патерну ходьби і витривалість. Почали ходити з двома підлокітними милицями. На даний момент тренуємо з одною підлокітною милицею та інколи вже самостійно ходьба.
Зараз Максим на відновленні у Рекавері. Це національна мережа центрів, яку Віктор та Олена Пінчуки заснували для реабілітації українських захисників та захисниць. Хлопець налаштований рішуче і позитивно. Мотивує підтримка рідних та друзів.
Мене також підтримала сім'я, моя дівчина, е, побратими, які приходили. Мене також багато побратимів, з якими служив, також ампутанти. То приходили, да, підтримували.
В реабілітаційному центрі «Рекавері» з бійцем працює ціла мультидисциплінарна команда. Сам Максим вважає, що йому неабияк пощастило, бо залишився живим. Тепер планує підготуватися до нового крутого протезу і знову повернутися в армію, вже інструктором з тактичної медицини, щоб допомагати своїм чим може.
Це життя попереду. Вже життя продовжується.
Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу. Нова радість стала. Це слова найвідомішої української колядки та одночасно назва поштового блоку, який незабаром випустить Укрпошта. На тавро витинанка, що розповідає про народні традиції святкування. Загалом буде п'ять марок – колядники, волхви, Різдво Христове, Різдвяний вертеп та українські воїни. У випуску будуть листівка, конверт та марка, тираж шістдесят тисяч примірників. Передзамовлення можна оформити вже зараз, а урочиста презентація відбудеться напередодні Різдва двадцять четвертого грудня. Це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.